Нові вітрогони, нові підбори, стара 13-ка. Налаштовуємо PIDи далі. Акро режим.
Двигуни запущено.
Полетіли. Так, пробуємо прямолінійний політ. Ну, в принципі, нікуди не веде. По I, значить, нормально. Так, пробуємо зараз, даємо жару. Так, нібито теж непогано. Тепер саме цікаве по D. Ну, зараз переведу в Angle режим.
Режим горизонту.
Angle режим. Зараз поближче підлечу, щоб видно було вам. В Енгелі так незручно. Ну, без ваги він стабілізується нормально. Зараз переключусь в акро і потреную його в акро форматі. Трішки пружинка є, можна
Режим горизонту.
піддати по D складовій, по диференційній. Підняв на 5. Зараз у нас D складова 45. Знов перемикаюсь в акро, бо в Енгелі мені все подобається. Ні, є пружинка.
Режим горизонту.
Є пружинка, зараз диференційну складову ще підвищую. 50 зараз же. Акро режим. Пружинка все одно є. Давайте спробуємо ще більше. 55. В Енгелі він став повертатися якось повільніше. Ну це логічно. Перемикаємось в акро. Ну, така сама легка пружинка, вона не зникає. Давайте ще на п'ятерочку. 60 зараз. 60. Ну є трішки ця пружинка. Шкода, що я забув флешку і ви зараз це не бачите. Про що я кажу. Ну окей, тестуємо так тестуємо. 65 зараз. 65. О! Ні, ну вона все ж таки трішки є. Але, по-моєму, менше. Ну окей.
Режим горизонту.
Давайте ще більше. 70. 70. Та ти що він резвий? Я зараз би через цю рамочку пролетів. 55 мм. Якби був сімкою.
А ну спробуємо газануть. Парашутируємо. Нормально парашутирують. Знизу воблінг, але від цього нікуди не дітись. Зараз спробую по прямій і подивлюсь, як і складова тримає. Нормально, нікуди не пливе. Нормально. Так, ну що я хочу? Я хочу спробувати ще піддати по D. Спробую ще піддати по D. 75. 75 D складової на борту. О. Так, а ну-ка в Енгел. Зараз спробую в Енгелі вам показати. Так, щось він,
Ой, ти куди полетів? Возвращайся в кар'єр.
по-моєму, по I вже не вивозило. А ну-ка зараз. Так, ну нахил тримає зараз вже краще. Думаю, спробувати трішки підняти I. Мені здається, що він носом підкльовує. Зараз перемикаємось на інтегральну складову. І трошки її, ну ще на п'ятірочку. I50 зараз. I50. D аж 75, аж страшно дивитись. При тому, що P всього 42. Так. Так, воблінг при підборі, ну це зрозуміло. Так, а ну в енгелі. Так, ну нібито непогано. Так, а ну по явушки покрутимось. Ну, яв не така вибаглива, я зараз до неї не буду сильно чіплятись. Нормально. Для такого дрона мені, в принципі, подобається.
Ого, темно. Так, де наші 2 літра? Зараз вчеплю на нього трішечки двушечку.
2 літра чого? <laughs>
Так, вчепили 2 кілограмчика. Зараз спробую з 2 кілограмчиками. Одразу акра. Полетіли. Так, зараз переключу на нормальний ОСД, щоб бачити заряд батареї. 3,84, отлично. Так, ну, зависання. Зараз скажу, яке в мене зависання. 70. Ні, навіть 67, 68. 68 тротл. Це зависання з 2 кілограмами. 3,5 батка одразу просіла. Ну, не будемо сильно мучить. Зараз спробую в горизонті. Да, в горизонті є хвильки, але походу це через вагу. Все, батка просіла. Так, ну зараз я обережно скину пляшку. Блін. Він сам.
Разом з пляшкою?
Да. Я хотів її скинути, але не встиг. Просіла батка, і він сам просто впав. А як він скинув вагу сам? Я ж не натискав. Може, вона отак от шмякнулася і сама? І сама якось знялась? Чи може я. Може, я таки встиг скинути? <laughs> Я чесно не пам'ятаю. От сюди пісочок. Так, ну а так, головне, навіть ноги цілі. А, блін, які цілі. Знову мінус каблук. Ну що ж таке, а? Ну головне, що пропи. Пропи цілі? Пропи цілі. Так, ну, <laughs> в результаті, що трапилось? Я дивлюсь на ОСД, що батарея просіла до 3,5 на елемент, а це у нас ліпошка. Я проговорив це, кажу, все, кажу, летимо на посадку, не будемо мучити батарею, ну, нижче її не бажано розряджати. Лічу на посадку, ну насправді висота була невисока, скільки там, метра 3, мабуть, може 4. І в цей момент я тільки починаю тягнутися до кнопки скиду двушечки нашої. Я проговорив, що зараз понижче опущусь, щоб її обережно кинути, щоб вона не розбилась, щоб залишилась ще на наступні рази.
І тільки я це сказав, почав тягнутися за кнопкою, як дрон просто камнем падає на пісочок сам. Я навіть в останні секунди не пам'ятаю, чи я встиг. А, ні, нічого я не встиг, вона відламалась. Я тільки зараз побачив. Відламалась оця штука. Коротше, не встиг я скинути вагу. Походу, батка різко почала просаджуватися, моментально вона просто просіла. Він не задізармився, він не перестав крутити вітрогонами. Але він просто вшух, впав. Тобто максимально впали обороти різко. І він просто отак от шмяк вагою відламав оцю планку і сам від неї ще на пару метрів якимось чином відлетів і знов зламав собі підбора. Ну зараз я щупаю, вони тепленькі, все нормально. Одразу я не встиг. Ну нормально, нормально. Нормально з моторами, в принципі, по температурі. Ну і це ж всього-навсього двушка. По підам. Поналаштовував я без ваги, мені більш-менш почало подобатись, і тоді я вирішив вчепити ще на остаток батки двушечку. З двушечкою, в принципі, ну звісно, що додається інерція. Оця от пружинка, яку де складова регулює, вона, звісно, з'явилась, тому що вага у нас кріпиться ось так от знизу, і коли його кидаєш в бок, то оце як маятник працює. Воно і додає цю пружинку. Тому, скоріш за все, і не вийде так налаштувати, щоб він з вагою прямо ось так от чітко ставав. І тому, в принципі, я думаю, що поки що можна завершити з підами. Спробуємо повчіпляти більшу ще вагу. Пощупаємо потім мотори після неї. Запишемо блекбокс, який я сьогодні не встиг записати. <laughs> Забувся, якщо чесно. Ну тож, якось так.